Сьогодні поговоримо про прості множники натурального числа. Згадаємо натуральні числа n. Це всі числа, які ми використовуємо для лічби. 1, 2, 3, 10, 20 і так далі. На НМТ часто зустрічатимуться завдання на знаходження найбільшого спільного дільника і найменшого спільного кратного. Це матеріал за 6 клас. І починається все з розкладання на прості множники. Прості числа – це числа, які мають лише два натуральні дільника. 1 і сам на себе. Ну, наприклад, число 7. Він має дільник 1 і саме себе 7. Отже, розкладемо на прості множники число 144. Використовуючи ознаки подільності, підбираємо найменший простий множник. Починаємо завжди з 2. Якщо остання цифра нашого числа парна або дорівнює 0, то воно ділиться на 2. Цифра 4 парна, тому число 144 ділиться на 2. 144 поділити на 2 буде 72. Продовжуємо далі. Цифра 2 парна, значить число ділиться на 2. 72 поділити на 2 буде 36. Продовжуємо процес. 6 парна, підбираємо 2. 36 поділити на 2 – 18. 8 парна. Записуємо 2. 18 поділити на 2 – 9. 9 вже не ділиться на 2, бо це непарне число. Тому підбираємо наступний найменший дільник – це 3. По ознакам подільності число ділиться націло на 3, якщо сума його цифр ділиться на 3. 9 ділиться на 3, тому записуємо 3. 9 поділити на 3 буде 3. Процес продовжуємо, поки не отримаємо у частці 1. Записуємо розклад цього числа. 144 дорівнює. У нас виходить аж 4 двійки. 4 рази одне і те ж саме число помножити на себе – це у нас степень. 2 у четвертій степені. І записуємо наступний дільник 3, його у нас 2. Тому записуємо 3 у другій степені.